Двоє іноземців-агентів Ф С Б готували ракетний удар по Одещині. Серед їхніх основних цілей були штаби командування Зе Ес У на південному напрямку. Для виконання ворожого завдання Ф С Б залучила двох своїх агентів-громадян однієї з країн Південного Кавказу, які проживали в Одесі. За вказівкою російської спецслужби ці фігуранти розвідували місця базування українських військ, щоб зафіксувати їх координати на Google картах. Після встановлення геолокацій потрібних об'єктів агенти збирали максимум інформації про наявний там особовий склад, військову техніку та особливості роботи. Таким чином вони сподівалися ідентифікувати пункти управління та бойові підрозділи Зе Ес У, щоб прозвітувати до Ф С Б. Для збору розвідувальних даних російські агенти обходили вулиці обласного центру та приховано фіксували потенційні цілі. Разом з цим вони втемну використовували свої зв'язки серед місцевих жителів для отримання інформації про українських військових. Також фігуранти створили у місті громадську організацію, яка діяла під виглядом надання допомоги для легалізації зарубіжних громадян в Україні. При цьому насправді у стінах цієї організації іноземців намагалися завербувати до власної мережі інформаторів. У разі отримання розвідданих окупанти планували здійснити серію прицільних ракетно-дронових ударів по військовій інфраструктурі та бойових позиціях Зе Ес У. Після виконання ворожого завдання агенти сподівались влаштуватися до Ф С Б. Ес Бе У викрила поплічників агресора ще на початковому етапі їхньої розвідувально-підривної діяльності, а потім провела поетапне документування, яке дозволило повністю відслідкувати маршрути переміщення фігурантів і затримати їх, коли вони проводили дорозвідку поблизу одного з об'єктів. На місці затримання у зловмисників вилучено телефон, який вони використовували тільки для спілкування з Ф С Б. Слідчі Ес Бе У повідомили обом фігурантам про підозру за статтею Кримінального кодексу України «Несанкціоноване поширення інформації про розташування Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану». Наразі вони перебувають під вартою, і зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.